Половина сезону позаду, і нам є про що поговорити. Отже, 12 гран-прі з 24 вже відбулися, і ми можемо підбити деякі підсумки. Тож давайте по порядку. Вже є очевидним той факт, що Макларен полетіли в космос, і я навіть не уявляю, як їх зможе наздогнати хоча б одна команда. Суми балів Феррарі та Мерседес не вистачить, щоби наздогнати Папайя. 460 очок проти 222 та 210. З огляду на 172 очки у Red Bull та те, як їде, чи, вірніше сказати, не їде їхній болід, я думаю, що з топ-3 команд ми вже визначилися. Хоча хто знає, це Формула-1 і тут може статися все, що завгодно. Papaya Rules всередині команди Макларен набирають обертів. Поки що Оскар Піастрі очолює чемпіонат, та Ландо Норріс зовсім поруч і теж жадає перемоги. Тож основна драма точиться поки що саме тут, а ми вже боїмося Абу-Дабі. Австралієць виграв 5 гран-прі, британець – 4. До речі, пам'ятаєте, як Оскар колись сказав, що коли стане чемпіоном світу, покине Формулу-1 і стане блогером з Монако? Не думаю, що він зупиниться на одному титулі. Та й хто взагалі тоді в це повірив? 239 гонок, і Халк нарешті зробив це. Після приголомшливого подіуму Ніко Хюлькенберга у Сільверстоуні команда Заубер раптово опинилася на шостій позиції командного заліку. Та чи вдасться їм втриматись, бо одразу за ними з відставанням всього у 5 очок Racing Bulls та Астон Мартін. Перший новачок на подіумі. Так, Кімі Антонеллі в Канаді приїхав третім. Але й сходів за 12 гран-прі у нього аж 4. Після заміни Лоусона на Цуноду японець тричі заїхав у топ-10, але далі діло не пішло. Скільки разів в світі вже обговорювали те, що болідом Red Bull може керувати лише Макс. І те через раз. Джека Дуїна в Альпін таки замінив Франко Колапінто, але через погані результати і його місце під загрозою. Але про чутки в наступному відео. Все більше чуток про перехід Ферстаппена у Мерседес, і ми з вами вже це обговорювали. Не знаю, чому я здивуюсь більше, якщо це правда, чи якщо він таки залишиться в Red Bull. Всього пів сезону і цілих два звільнення керівників команд. Спочатку в Альпін звільнили Олівера Оукса, а минулого тижня в Red Bull Крістіана Горнера. Про обидві події подивіться відео у мене на сторінці. Ці півсезону подарували нам нестабільну погоду та неочікувані дощі, що також вносило свої корективи та додавало екшену гонкам. Що ж, сподіваюсь, наступна половина буде не менш видовищною. А ще світ нарешті побачив фільм «Формула-1», але про це вже іншим разом. Ставте вподобайку, якщо сподобалось це відео, і не забудьте підписатися, щоб не пропустити найцікавіше. До зустрічі! Па-па!